Це боснійці, південнослов'янський народ, що переважно сповідує сунітський іслам. Як так вийшло, це питання цікаве, бо більшість сусідів боснійців сповідують християнство, як і більшість усього балканського регіону. На перший погляд, відповідь очевидна: боснійці були завойовані турками, які насаджували свою релігію, і таким чином іслам витіснив всі інші релігії, як це було на Близькому Сході чи Магрибі. Але в такому поясненні є проблема. Сусіди боснійців також були під владою османів і залишались християнами. Навіть більше, майже половина населення сучасної Боснії і Герцеговини – це хорвати і серби, які також християни. Тому нам можна дати інше пояснення. Боснійська церква, яка згідно з богомільською концепцією вібрала в себе єретичні ідеї і відокремилась від решти християнства, і так як боснійські християни відчували себе гонимими в християнському світі, вони легко перейшли в іслам. Ця версія ґрунтується на застарівшому погляді на боснійську церкву, яка в дійсності не була радикально єретичною і навіть не була монопольною. В Боснії 15 століття існували різні течії християнства, а правляча династія, наприклад, була католицькою. Отже, відкинувши ці версії, нам не залишається виходу, як на монтажі зробити класну підводку до суфізму, дервішей і дати дефініції цьому поняттю. На думку деяких дослідників, саме суфії йшли разом з османськими військами і внесли значний вклад в поширення ісламської релігії серед боснійців. В Боснії діяли різні ордени і групи суфіїв. Їх можна розділити на ортодоксальні і неортодоксальні. І логічним припущенням буде те, що неортодоксальні суфії шляхом синкретизму видали для населення народний іслам. І таким чином був забезпечений м'який перехід, і цьому є підтвердження. Деякі проповідники підносили пророка Ісу, не забороняли вино і використовували обряд сповіді. Але це може бути лише частиною правди, оскільки є підстави вважати, що перші два десятиліття османського панування суфізм дуже глибоко проник в боснійське суспільство і посприяв його перетворенню. Умовною датою завоювання Боснії вважається 1463 рік, коли закінчив своє правління останній король Боснії. Але сам процес почався раніше, і в першій половині 15 століття ми зустрічаємо імена двох суфійських шейхів – Айнідеде та Шамсідеде, які, ймовірно, належали до ордену Накшибанді. Вони брали участь у завоюванні регіону Верхна Босна, сучасне Сараєво. Для військових кампаній того часу і регіону було характерним вплив суфійських ідей серед воїнів, більшою мірою серед нерегулярних формувань – газі. Згідно з теорією Газі, вони були під впливом суфійських ідей різного характеру і після завоювання якоїсь території осідали і починали розповсюджувати свою культуру.
На підтвердження цього можна висунути те, що в Сараєво існує Галізер Йолу – дорога Газі, яка була збудована в період життя шейхів Айні Деде та Шамсі Деде, де знаходилось мусульманське кладовище із похованнями в дервішському стилі. Зокрема, були поховані двоє вищезгаданих шейхів. На їх могилах дата смерті до 1463 року. Хоча надписи на плитах частина дослідників інтерпретувала як свідчення їх приходу разом із Мехмедом II, а не до. Оскільки це кладовище претендує на статус найдавнішого мусульманського в Боснії, це є вагомим аргументом для статусу першопроходців суфії. Ще одним слідом ролі дервішей є ханака або ж текке, які являли собою дервішську обитель, яка слугувала місцем збору громади, навчальним закладом, прихистком, громадською кухнею, місцем перепочинку мандрівників. Часто міста виростали навколо дервішських поселень або ж дервіші сприяли побудові міста. Вже згадані воїни осідали і вели господарництва, до яких залучались боснійці. Також боснійці гуртувались навколо текке, просячи допомоги чи вступу до общини. Так, засновником Сараєва вважається турецький намісник Іса Бей, який міг не належати до якогось суфійських орденів, але активно їм сприяв. Сараєво, вірогідно, з'явилось майже з нуля, а не на основі слов'янського поселення. Воно могло бути побудовано на основі поселення дервішей у Верхнобосні. Іса Бей, окрім таких атрибутів міста, як палац, ринок, караван-сарай і, звісно, імператорської мечеті, побудував і текке, яке вважається найстарішим задокументованим у Сараєво. Це теке мало забезпечувати притулком та їжею різноманітних мандрівників, а надлишки їжі роздавати бідним дітям. Згодом до розвитку міста долучились два суфійських шейхи – шейх Магрибія і Багдадія. Орден, до якого вони належали, невідомо, і навіть їх імена – це, скоріше за все, псевдоніми. Проте відомо їх спадок – це побудова мечеті Магрибія та однієї із мечетей у районі Бистрика. Хоча роль шейха Багдадія є спірною і міг лише непрямо відноситись до мечеті в Бистрику, наступники намісника Іси Бея також будували теки. В другій половині 17 століття за документами Сараєво існувало 10 теке. Іса Бея, Іскандер Паші, Турна Дервіша, Газелера, Гасі Гусревбея, Бистриджі, Каймі, Хаджі та шейха Алі в Ковачичах і теке Бекташі в Атменджані. Також не про всі теки могла зберегтися офіційна інформація, і про такі ми можемо дізнатись за згадками в вторинних джерелах. Також дервіші могли збиратись в приватних домівках. Така кількість обителей свідчить про те, як глибоко суфізм проник в життя мешканців Сараєво.
Сараєво є лише одним із прикладів впливів суфіїв на урбанізацію, про які нам відомо найбільше інформації. Іншим прикладом можна назвати місто Високо. Воно знаходилось в давньому центрі Боснійської держави, але було засновано при османах. Засновником вважається Аясбей, котрий також почав із побудови текки. Навколо нього, власне, і обросло місто. Сценарій побудови міста, де першим кроком була побудова релігійної споруди, був каноном в Османській імперії. Але, звісно, не у всіх таких випадках можна знайти суфійський слід. Та все ж роль суфіїв в урбанізації Боснії очевидна, і влада розуміла користь від дервішей, тому всіляко їм сприяла. Велику роль в утвердженні ісламу зіграла і цехова організація в Боснії. Традиційно в мусульманських державах аналоги гільдій – ахі. Вони мали сильне релігійне забарвлення. В Боснії ж гільдії, окрім цього, були пронизані суфізмом. Навіть сучасні боснійці на питання про суфії відповідають, що вони були майстрами та ремісниками. Гільдія в Боснії мала чітку організацію, систему покарань та свої традиції. Також члени гільдії мали загальний банк, куди усі скидували гроші. Окрім буденних проблем, ці гроші також йшли на благодійність. Цехова організація мала значний вплив на ісламізацію місцевого населення. Це можна прослідкувати по документальним свідченням по кількості господарств. На 1485 рік в місті існувало 103 християнських домогосподарства і 42 мусульманських. А вже в 1516 році християнських налічувалось всього 74, тоді як мусульманських 873. До 1530 року співвідношення було 15 до 1057. За кілька десятиліть Сараєво суттєво збільшило свій ремісничий сектор. Разом із тим розвивалась інфраструктура цього регіону. Намітилась тенденція, що міське населення активніше переходять в іслам, тоді як сільські мешканці більш консервативні. Навернені мусульмани активно долучались до ремісничої справи, хоча в Боснії не існувало обмежень для такої діяльності по релігійному принципу. Тож ми можемо лише відмічати факти, а природа рішення про зміну релігії залишається до кінця невизначеною. Отже, можемо підсумувати, що процес ісламізації Боснії був поступовим і розтягнувся на термін в 200 років. В ці два десятиліття різноманітні суфійські течії проникли в боснійське суспільство і частково повпливали на його трансформацію. Суфійські місіонери і люди, що були під його впливом, вступили на боснійську землю разом із її завоюванням. Процес ісламізації щільно пов'язаний із дервішськими господарствами, до яких стікались боснійці і різного виду релігійні діячі, які за допомогою форпостів ісламу текке формували центр релігійного і культурного життя у місті.
До дервішів звертались знедолені, які просили у них допомоги, а також бажаючі змінити релігію. Вплив суфізму у Боснії був великий. Він проник у різні сфери життя від цехів ремісників до навіть місцевих намісників. Місцева влада хоч і не відносилась до якогось ордену напряму, але мусила всіляко підтримувати дервішів, оскільки розуміла їх вплив в суспільстві. Не всі суфійські ордени були однорідні, частина з них мала ортодоксальний характер і були природними союзниками османів. Носії ж неортодоксальних поглядів ризикували, співпрацюючи з османами. Такі ордени, як Хуруфі, Халендарі, Хайдарі, Хамзаві, Бекташі та інші, зрештою стали опозицією. І по завершенню процесу активної ісламізації у них почались проблеми із владою. Деякі суфісти навіть йшли на відкрите протистояння проти султана.